Добрий день, дорогі друзі! Зараз хочу розповісти, чим буду робити другу обробку кісточкових. Зараз слива, деякі сорти сливи знаходяться у фазі білого бутону. Сьогодні я їх буду обробляти хорусом і актарою. Хорус від моніліозу, актара від довгоносика, пильщика та е, плодожерки. Зараз в цей період е, довгоносики їдять листя, квіти, пильщики, плодожерки літають, відкладають яйця. Тому треба зробити обробку. А хорус потрібен від моніліозу, оскільки пройшло майже дві неділі йшли дощі, це дуже сприятлива погода була для розвитку моніліозу. Тому робимо цю обробку. Вчора робив обробку без актари, одним хорусом по квітуючим рослинам, персику і квітуючій сливі, і квітуючій вишні, тому що бджоли вже літали на цих культурах, щоб не потравити бджіл. Хорус не шкідливий для бджіл. <clears throat> А сьогодні роблю те, що не розцвіло. Також захвачу цим препаратом яблуню, яка має розовий бутон. Оскільки всі яблуні зацвітають в різний період, <clears throat> тому ті яблуні, які <clears throat> мають розовий бутон, я захвачу з цим оприскуванням. Особливо це буде оприскування від квіткоїда, який з'їдає <clears throat> квітку із середини і потім мало плодів. Отже, <clears throat> зараз хорус, актара. І, як завжди, добавлю комплексне добриво. Зараз буду брексіл. Брексіл залізо додати. Отже, поїхали кропити. До побачення.